Всім доброго дня! Сьогодні знаходимося в селищі Чайки, де встановили ось такий навіс для тераси. Навіс розміром п'ять з половиною метрів його довжина і три з половиною метри його ширина. Покриття навісу полікарбонат монолітний чотири міліметри, колір темна бронза, тому що це сонячна сторона. І тут було гостре питання захиститись від сонця. Ну і відповідно трішки, трішки пропустити. Ось така вийшла конструкція, односкатна, з невеликим ухилом, тому що тут балкон не дозволяв вище піднятись. І ось такий зробили невеличкий хозблок, який хлопці будуть обшивати деревом, а ми зробили металевий каркас з покриттям металочерепицею. Ось тут обрізок полікарбонату ще лежить. Ось так це все виглядає. Усім гарного дня!